Синички. Дуже гарна стайка. Вони і конкурують між собою, але й дружать. Роботящі. Для них вікно це знайоме, бо я кожного року виставляю обов'язково для них підходящий харч. В цьому році ще нічого не повісила, і на дворі було ще, ну, звичайно, і зараз іще тепло. І не мороз їх підганяє сюди, а бажання гарненько запастися силами на зиму. То ще нічого не було на вікні повішено, а вони вже заглядали. Знають місце і летять. Прилітають сюди, звичайно, і поползні, і дятли. Але найметкіші, найвідданіші мої відвідувачі – це синичка. Спостерігати за ними приємно. Ніколи не будеш почувати себе самотнім, бо це жива душа. І зараз морозу немає, але дощ і вітер. І синички, певно, теж намагаються якби запастися силою додатковою на зиму.
Якщо частенько і довго на них дивитися, можна розрізняти вже. І видно, що у них є свої характери, своя поведінка. Мабуть, угомонилися вже, десь полетіли на прогулянку. От такий майже повністю облетівший клен, який у мене перед вікном. Була у мене якось задумка з першого дня, коли він тільки викидає весною бруньки. І так хоча б з інтервалом у тиждень знімати клен, як поступово міняється його стан на протязі літа. Та навіть восени, коли починає жовтіти, за цей короткий час можна було б показати його буквально кожного дня і бачити, як змінює він свій вигляд. Зараз на ньому ще дуже мало листочків, а виглядає він дуже ефектно.